У Чорному лісі між кладовищами, де поховані розстріляні фашистами поляки та євреї, з'явиться меморіальний комплекс і українській інтелігенції, яка у тисяча дев'ятсот сорок першому році загинула від рук фашистських загарбників. Нині біля міжконфесійної каплички примирення прикарпатці з різних куточків області організували антифашистський мітинг. Завітали сюди й можновладці, які підтримали ідею однієї з місцевих партій увіковічнити імена земляків. На місці майбутнього меморіального комплексу заклали капсулу. За задумом архітекторів тут буде хрест, а поруч з ним вісім гранітних плит. На них імена жертв нацизму. З нетерпінням чекає на відкриття меморіалу ветеран Другої світової війни Іван Савін і сподівається таки встигнути покласти квіти землякам.
Наконец-то мы о своих вспомнили, если так говорить. Может быть, я грубо скажу. В конце концов, то сколько миллионов украинцев погибли, русских и, и других национальностей. Конечно, приятно. Это не только приятно, это даже гордость должна быть. Мы должны сюда приходить, ложить цветы, поминать и приводить вот таких, начиная с этого и дальше, и рассказывать им об этом.
Меморіальний комплекс полеглим українцям планують звести до дві тисячі п'ятнадцятого року. Люди кажуть, він стане німим нагадуванням майбутнім поколінням про трагізм Другої світової війни.
Не забувати нащадків, які загинули за наш рідний край, за Прикарпаття. Ну і щоб молодь пам'ятала, як кажуть, усвідомлювала в дані моменти, що зараз відбувається в даний час в державі, щоб примирення було і не було фашизму такого в державі і взагалі в світі.
Я пройшла афганську війну, і я знаю, що таке війна не понаслышке, не по розказах. Я бачила її таку, яка вона є. Це страшно. Це неможливо навіть переказати, поки не побачиш своїми очима.
Варто е, уважити пам'ять тих, хто загинули тут. Вони ж загинули не просто так, вони загинули заради того, щоб над нами було мирне небо і щоб люди могли спокійно, вільно ходити вулицями і не боятися.
Нині науковці уточнюють імена українців, які були розстріляні у Чорному лісі. За попередніми даними, їх було близько тисячі. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.